Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні 1 липня 25-го року. Зараз майже четверта ранку. Я знаходжусь в Торонто, центр міста. Ой, хочеться спати. <laughs> А я в Торонто. Ой, ще мені приїхала сюди в 2 години ночі, а мені на 6. Я вам не розказувала, але я, якби можна сказати, що <laughs> влаштувалась на роботу. Це, господі, я так торможу, <laughs> тому що я спати хочу. Я не знаю, як витримати сьогодні цілий день. Отже, я буду зніматись в фільмах. Сьогодні я приїхала на зйомку, це серіал «Інтерв'ю з вампіром». На 6 годин ранку треба було приїхати. Чому я так рано приїхала? Тому що перший раз я побоялась їхати потягом сама в Торонто, тим більше вночі. Я взагалі така, знаєте, <laughs> трошечки боюсь там, ну, потягів, коли сама їду. У мене були нюанси не дуже хороші, коли я їздила в Харків до доці. Коли вона вагітна була, я їздила теж сама, і там були потяги вночі, треба було їхати. Ну, декілька таких неприємних ситуацій і в самому потязі, і на вокзалі було, тому якось мені трошечки страшнувато. Не було кому мене відвести. І попросила Костю, але ну, сьогодні взагалі перше число, сьогодні День Канади. І всі сьогодні, ой, вибачаю, святкують, відпочивають, сьогодні все зачинено. Але у Кості на роботі перенесли вихідний з сьогоднішнього дня на понеділок, тобто, щоб було 3 дні підряд відпочивати. Це мені, <laughs> звісно, вони все зіпсували цим. Отже, вчора він був вдома, а сьогодні, ну, в 4 ранку йому треба виїжджати на роботу.
Тому я так рано і приїхала, щоб в 2 години я приїхала, він ще зі мною тут побув півгодинки і поїхав, щоб встигнути додому, тому що треба Сінті в 4 ранку і в 4 вечора я даю пігулки їй. Також розкажу, яка ситуація в нас була. Я <laughs> декілька днів, ночей в такому, знаєте, в стані депресивному. Вже думала відмовлятись від цієї зйомки, але все ж таки це моя мрія, мені хотілося, я і так, мені пропозиції приходили, приходили, я вже не знаю, то я рахувала, що я 8 разів відмовилася, потім після цього ще були, не знаю, скільки раз я відмовилась, але все-таки вирішила їхати, тому що ситуація така, що треба, дуже-дуже треба гроші. І ця висоточка яка велика-велика.
Hi. Sorry.
Хай. Отже, приїхала я
I'm here really early.
в 2 години ночі сюди. Костя поїхав додому. Дасть Сінді пігулки і поїде на роботу. <clears throat> Скільки я тут буду, я не знаю. На зйомках не сказали. Ну, зйомки 2 дні будуть, але я просто не знаю, як воно має виглядати, чи сьогодні будуть зйомки, а завтра приїхати. Ну, я подивлюсь по часу. Тобто, скільки в мене буде часу, як мені краще зробити, я навіть і не знаю. Де мені тут ночувати, ну, буду щось думати. Можливо, поїду додому, якщо буде така велика перерва між зйомками. Побачимо. Мені їхати машиною, ми їхали годину. Тим більше сьогодні свято і все зачинено, тобто людей такого трафіку немає. Ну, нормально доїхали. А потягом їхати десь 1,5 години, я думаю, десь так. Ну, тобто не те, що і недалеко, але <laughs> мені головне сьогодні витримати цілий день, тому що я не спала, минулої ночі не спала, цієї ночі, ну, верніш, позаминулої не спала, минулої спала, кожну годину, півгодини прокидалась. Тобто, <laughs> якщо в спільному сказати, що десь, ну, години 3 я поспала за цю ніч, що була.
Ой, а скільки будуть зйомки, я ж кажу, я не уявляю. Навіть як це витримати, я теж не уявляю. Але тут будуть годувати, хоча я взяла з собою тормозок на всяк випадок, бо я люблю поїсти. <laughs> По мені вже видно, що я люблю поїсти. Отже, ось такі справи, друзі. Чекаю, чекаю, буду дозаписувати, вам розкажу, тому що мені дуже цікаво, як це все відбувається. Повторюсь, це зйомки серіалу «Інтерв'ю з вампіром». Умова була, щоб привезти з собою два образи, луки, <laughs> як сказати. Тобто буду переодягатись, стиль, як же він, гранж, панк-гранж. Ну, у мене такого стилю багато є одягу. Одягнулась, <laughs> почитала, як він правильно, ну, правильно треба одягатись, і все підібрала. В першому образі, так сказати, я приїхала, а друге взяла з собою. Я тут кручусь на місці, не звертайте увагу, я знову з вами просто порозмовляю. Не хочу ходити, тому що я з сумкою, я ж кажу, другий образ взяла з собою, ще й взяла парасольку, взяла вентилятор, раптом мені буде дуже спекотно, води набрала повну сумку. Так що ось такі справи. Нафарбувалась, очі ріжуть, <laughs> хочеться це все змити. Я дуже рідко фарбуюсь, ну, тобто роблю макіяж. Зазвичай тільки вії трошки і все. Це трошечки, ну, не то, щоб там намазюкалась, але так. Що вам ще розказати? Розкажу, що у нас з Сінді. Скільки це вже десь тиждень тому, чи скільки я вже заплуталась в днях, та ні, менше, днів 5 тому. А можливо, ні, тиждень десь. <clears throat> Все було добре, все було нормально. Вона так і бігала, гралась, не вяла, ну, нічого такого не було. Ну, там трошки погано їла корм, тому що вона більше любить вкусняшки, чекає. Від вкусняшок вона ніколи не відмовлялась. Так і в туалет ходила. Ну, все було нормально. А це Костя встав в 4 ранку на роботу, і слава Богу, що я не спала, і слава Богу, що я вийшла за ним. Я побачила на кухні таку велику пляму такої густої крові, вибачаю, що я це кажу. Тобто я зрозуміла, що це щось не то. Я одразу подивилась, якісь виділення.
У мене, звісно, одразу паніка і істерика, тому що, ну, тічки зараз, самі розумієте, не може бути. Костя поїхав на роботу, але я собі подумала, що ну, я не зможу чекати, терпіти там до вечора, поки він приїде. То я йому позвонила. Так, зараз я. Так, друзі, продовжую записувати. Похожу трошечки, бо я вже все, я вже не можу, мене вирубає просто. Отже, кажу, що побачила я цей пляму і думаю, ну я до вечора точно. Та в мене така істерика була, що я аж гавкала. Я, ну, дуже злякалась. Позвонила Кості, він якраз тільки приїхав на роботу. А я кажу, відпрашуйся. Ну, я б і сама б її повезла би в лікарню, це не проблема. Я попросила, щоб він відпросився, тому що я, знову ж таки, я не спала. Я якраз, <laughs> він встав на роботу, я якраз збиралась лягати спати. Ну, а ще й нерви, ще й перенервувала, знаєте, як хвилююсь за нею. Думаю, ні, мені треба, щоб хтось був зі мною. То він відпросився, слава Богу, що відпустили, приїхав. І, знаєте, слава Богу, що я навчилась користуватись цим чатом GPT, то поки він приїхав, я вже все знала. Ну, тобто я зробила фотографію цієї, ну, я підозрювала, що це може бути. Зайшла в Google, почитала, мої підозри підтвердились, потім підтвердив ще й чат GPT. Ну і дуже добре, поки Костя приїхав, то я вже знала деякі лікарні, адреси, де цілодобово приймають. Поїхали ми. Ми приїхали в лікарню, яка цілодобово. Тримав Костя її постійно на руках, і я взяла полотенечко, підстелила під неї. Ну, з неї прям капало. Я просто була в шоці. Ми приїхали, лікарня відчинена, ну, звісно, цілодобова, да? Але ми чекали лікаря, увага, 5 годин. 5 годин ми сиділи то в машині, то в них, то в машині, то в них. Спека така була, і їй в машині спекотно, і я за неї хвилююсь, думаю, да що ж це таке, ну, щоб не було, знаєте, там сильної кровотечі, дуже хвилювалась я.
Ой, нарешті нас покликав лікар, діагноз підтвердив той, що я думала і ізначально, і сайти ці мені підсказали. Це піометра, запалення матки. Ну, в неї взяли аналіз, але сказали, що попередньо, що, ну, все на це схоже. Як вона, я не знаю, що, де воно береться, я її купаю, в нас в домі чисто. Коли вона там виходить на балкон, лягає, ну ми ж там ходимо взуті по балкону, звісно, я там замітаю, але ж там не чисто так, як в домі, то в неї є своя там підстилочка, я її стелю, щоб вона там, ну, ніде <laughs> своїми <laughs> органами не касалась. Отже, який варіант? Варіант операція. Операція дуже ризикована, тому що мало того, що їй вже майже 11 років, я просто знаю, що ще в Україні ми ходили до ветеринара, в неї була піометра в Україні, ми пролікували її антибіотиками, ну просто не було так різко і не було так сильно. І нам тоді ще вдома, ну, казав лікар, я довіряю їй повністю, дуже гарна дівчина. Вона казала, що у Сінді слабке сердечко, в неї є шуми і, ну, це дуже великий ризик робити операцію, а не робити теж ризик. І потім ми тут були ж, коли там оформляла її, коли вже сюди прилетіли, там обстеження, все, то також лікар дивився. А, в неї була там пухлинка така, і вона почала, як теж вона її чи роздерла, чи що. Ну, такий жировичок начебто. Ну, я злякалась, знову ж таки, бігом на огляд. То тоді теж лікар казав, що її треба оперувати, але не знає, чи витримає сердечко. Ну і тут же ж в лікарні кажуть знову ж за операцію. Я кажу, що так і так ми в Україні лікували антибіотиками, і кажу, два лікарі вже сказали, що в неї не дуже здорове сердечко. Ця лікар підтвердила, каже, так, я чую шуми. Ну, я кажу, можна якось перестрахуватись, тобто зробити УЗД серця. Так, звісно, можна. І вона мені називає суму, і я просто падаю в обморок.
УЗД серця від 2800 до 3,5 тисячі доларів. Ви чуєте цю суму 2800-3500. Я не знаю, чому такі розбіжності, від чого це залежить, але отака сума. Я в шоці, я питаю, а скільки ж тоді операція? Зараз ви впадете. Вона сказала, від 6 до 8 тисяч операція, плюс УЗД, ну, самі порахуйте. Тобто це близько 10 тисяч, 10 тисяч доларів, <laughs> нагадую, операція. Таких грошей в нас нема. Ну, звісно, <laughs> навіть на УЗД. Що робити? Тим більше, так, це ризик, гарантій ніяких. Я там в такій істериці була, що я вам просто не можу передати. Вона вже, бідна лікар, не знала, кого рятувати, мене чи собачку. Я кажу, мені не можна її втратити, будь ласка, я вас прошу, призначте антибіотики, хороші антибіотики. Добре, вона призначила на 2 тижні, оце ж даю їй там якісь спеціальні <laughs> собачі ліки, що, слава Богу, хоч вона їх їсть, розумієте? Я от за це дуже хвилювалась. Думаю, вдруг не буде там, як її запіхувати їх, але, слава Богу, вона їх гризе з задоволенням, даже сказала би. Стан трошки покращився, але я оці ж, я кажу, ці всі дні, я як не в собі. Тобто я і не сплю, і не їм, там, нікуди, в принципі, не їжджу, не хожу. Їздили в Каледонію, але брали її з собою. Я її не залишаю без нагляду. Ну так, погано їсть, більше спить, але я вірю, молюсь і я дуже вірю, що з нею все буде добре і ці антибіотики допоможуть, тому що, ну, на операцію таких грошей просто немає. Це нереально. Це по-перше, а по-друге, це великий ризик. І, знаєте, коли такі справи, і коли ти от просто, ну, ставлять перед фактом, і я просто не знаю, що робити. От, ну, просто не знаю. Тому я ж кажу, я й думала відмовитись зараз теж від цих зйомок, хоч там дати собі відпочити пару днів, щоб Там відіспатись, все, але я не можу, тому що ми за цей ми прийом заплатили 540 доларів. Ми взяли ці гроші з тих грошей, які відкладаємо кожний місяць на оренду житла, а в нас оренда житла більше, ніж половина заробітної плати Кості, плюс кредити, плюс телефони там, то все, і лишається на життя таке зовсім трошки, ну, впритик прям, впритик-впритик. Ну, я дуже сподіваюся, я вірю, ви знаєте, це моя провина. Я знаю, що це я винна. Я її ніколи не в'язала, тому що, ну, порода китайська хохлата, але вона менше стандарту. Тобто вона в нас якось, ну, <laughs> мінічка вийшла. Ми її коли купляли, вона була, в принципі, така, я бачила, що вона манюхонька, але думала, що, ну, нічого, там від'їсться, там почне рости, але ні. І тому я просто її побоялась там злучати, тому що думала, як вона виносить, як вона, а вдруг там щіночки будуть крупні. Я боялась. І стерилізувати я боялась. Я не знала, друзі. Так, це не знімає з мене провину. Я мала перед тим, як заводити собачку, я розумію, що я повинна була все узнати, все прочитати, але ну хто, ну, блін, виню себе, постійно виню. Звинувачую, не виню. Так що, ну, я вірю і сподіваюся, що їй лікування допоможе і все буде добре. Хай вона ще з нами поживе, тому що вона в мене тут <laughs> радість. Я їй нужна, вона мене любить щиро. Просто так, ні за що. Я її, ну, знаєте, в кого є тварини, той мене розуміє, до них звикаєш, їх любиш як рідних, як член родини. Так що так, не хочу собі псувати настрій, я знаю, що з нею все буде добре, я вірю, я їй пообіцяла, вона так дивиться своїми оченятами на мене, я кажу їй, я тобі багато чого обіцяла, і я все стримала, все виконала. І зараз я обіцяю, що ти одужаєш і будеш жити.
Я знаю, що так і буде. Отже, друзі, не знаю, що у мене получиться тут сьогодні ці зйомки. Це мені дуже цікаво. Єдине, що я ж кажу, я виснажена. Я просто і фізично, і морально виснажена. Я не хочеться мені ні говорити ні з ким, нічого мені не хочеться. Мені ну, от такий стан, це не тільки там через собачку. Є багато чого такого, що від чого болить душа, і в такі моменти думаю, боже мій, і так хочеться повернутися додому. Отакі справи, друзі. Але нічого, <clears throat> я не жаліюсь, я знаю, що все буде добре. Сьогодні в мене, якби я сама собі казала, що, ну, коли, знаєте, хвилюєшся, там, не знала, що брати з собою, що одягнути, щоб було правильно, там, ну, по стилю, щоб я, як сказати, ну, ви зрозуміли. Отже, нервувала, нервувала, а потім сама собі кажу: стоп, в мене сьогодні починається новий етап життя. Ну, це якби не те, що не постійна робота, це мене викликають тоді, коли зйомки, і я можу погодитись, можу не погодитись. Також я можу погодитись, але можу не встигнути, наприклад, вже когось взяли на цю роль, тут треба реагувати швиденько насчет цього. Ну, мені цікаво, мені це цікаво, я хочу спробувати себе, а там далі буде видно. Тобто ніколи не пізно відмовитись. Я не хочу відмовлятись, я хочу працювати. І мені треба працювати. Мені вже набридло сидіти в цих чотирьох стінах. Я просто узнаю, як, що, ну, тому що зйомки бувають різні. Я хочу ще поговорити так, щоб брати з собою Сінді. Ну, я подивлюсь, які умови, де, як, а там далі буде видно. Зйомки можуть бути і в Гамільтоні, і в іншому місці. І не завжди треба їхати своїм транспортом. Буває, що на деякі зйомки, ну, смотря які, дивлячись, який продюсер, там, які умови, то іноді надають і безкоштовний транспорт, відвозять і розвозять потім. Якщо зйомки там Декілька днів поспіль, то і житло безкоштовне, там, ну, готелі. Ну, я ж кажу, я не знаю, я тільки сьогодні перший день, тому що буде далі, я розкажу. Мабуть, сьогодні вже знімати не буду, тому що боюсь, щоб батарея не розрядилась, тому що мені якось треба добиратись додому або думати, де тут ночувати. Ну, буду записувати пізніше. Коли виставлю це відео, я не знаю. Нагадаю, сьогодні 1 липня. Не знаю, коли я виставлю відео. Недобре мені на душе, чесно кажу. Але я думаю, що, на жаль, я не одна така, і давайте будемо якось триматись, друг друга підтримувати. І вірити, що все буде добре, і йти до своєї мети. Ось так, друзі, все. Обіймаю вас. Далі буде. Пока.